Я народився в селі Калайдинцях в двадцять сьомому году. У тридцять першому году мати вмерла. А нас уже в тридцять першому году три хлопці було. Михайло, я і Андрій. І мати орала на своїй ниві і там заболіла. Приїхали додому, три дні побула і вмерла. А тридцять третій голодовка. Вигодувала нас баба, батькова мати. Їли ми і листя, і звалися в такі, у провалі росли з гадости, з усякої лопуцьки. І ми ото, і ми вижили. Корова була. У тридцять другому, третьому вже була мачуха в нас. У сорок четвертому году забрали. І служив я у Дніпропетровському, Альчевськ. І там мене контужило. І дали мені другу групу і привезли додому. Батька забрали на фронт і на фронті під Києвом убили там. А після війни, каже мачуха нам, ідіть куди, розходьтеся з моєї хати, поки ви будете сидіти, ідіть куди хочете. Я пристав у прийми до жінки. У неї чоловік пішов на фронт, а дитина була хлопчик Яшко, півтора году. І жили вони старенька, благенька, сарайчик в Калайдинцях. Коло нас близько, ко- недалеко від мене, по-сусідськи ще так. Вигнала вона корову на вулицю пасти, і я вийшов. Та те, та те, та те, та те, гомоніли. Кажу, ти б мене не прийняла? Каже, я у Халепцях у неї батько й мати, і ще дві сестри й брат до них. Спитаюся, що вони скажуть. І вони розрішили їй. І я став жити з нею. Прижили ще дівчинку, нема, царство небесне, вмерла вже. І оце тут ми построїлись, і так ми тут живемо. Баби немає двадцять один год уже, а я сам. Помагають онуки, оце зять, дочка є в городі, у Лубнах. Зять їздить і ввечері, і вдень, і їсти. І, в общем, доглядають.
А у мене була рідна бабушка, батькова мати. А до баби ходили, водили батьки, матері самі, а і баба моя помагала людям. А баба полюбила мене, що я піду бабі і сорочку на ставок виперу, і спідницю. В общем, переписав я все те, що вона мені казала, що я, люди ходили, і той, і я став допомагати людям. Уже як мені було десь до п'ятдесяти років. А то я не займався. А тоді я став своїм допомагати, а пішло і пішло і пішло. І кругом.
З якими проблемами люди приходили?
Ну, всячино. Нервова система, переполох, всього багато. І радив, уже знав, помагав і шептав те, що знав. А тепер вже я ні, вже не гожуся. Я хочу усьому мирові на білому світі побажати, щоб кончилася ця війна, оцей Путін, оці вбійці, що людей гинуть, вбивають, щоб воно кінчилося на перемогу України.